А я що, тут цим роздають?
Ні, за гуморески.
Так і я знаю.
А ну давай, дядько.
Ой, моя улюблена, уявляйте собі картину зразу. Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Вередує, кажуть, як з'їдаю твій обід, так наче гирю закладаю у живіт. Он той рік я в ресторані з кумом був, так ледве миску з доволяєм не ковтнув. Бо там також дають підливку, смак і шик. З нею ж можна з'їсти власний черевик. Раз в неділю ми застали збой жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо, плюємо. Не заставили нам їсти, ну й нехай. А ми зваримо вареники давай. Налили в корито свіжої води. Пів мішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кум мій макогон. Тісто того замісили, як гудрон. Дріжджі вкинули дві пачки. Красота. Потім перцю лаврового листа. Тісто витягли на стіл, ми та й січем. Я ножакою, а кум мій сікачем. В казані кипить, аж піниться вода, я ліплю, а кум вареники вкидав. Ну, на вусах у кума тісто, в мене ж сир. Кум по кухні походжав, мов командир, хай живіт, говорить, лопне, а жінкам от таконького вареника не дам. Покипіло так не більше 2 годин. Бачу, збились всі вареники в один. Ми вареник той штовхаємо до дна, воно лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так, покуштуємо, яке ж воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує, ну цікавиться, як враження твоє. Бачу, в кума очі злоба лізуть, не ковтне, каже, стукни по потилиці мене. <laughs> Я ж як двину його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Ну, те, що я не з'їв, і кум мій не доїв. Потягнули кабанові ми у хлів. А кабан понюхав тісто, кашлюнув, перекинувся в баюру і заснув. Кум штовхає його: пардон, мосьє кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може, і ви вже захотіли в ресторан? Та й надів йому ж на голову казан. От такое то було.
Молодець, молодець.
Кума, за те, що ти такий у нас дуже мастак розказувати гуморески, я тобі до пари Підібрала з голубкою своєю.
Та в мене ж язик без кості. Ой, дякую, моя голубонька, я тебе чмокну.
Так що таке? Ви поняли, що происходит?
От такої.